Група дошкільнят «Сонечко» у селі Іллін Гощанського району працює вже третій рік. Її попередні випускники показали доволі хороші результати, розповідає вихователька Людмила Пилипей. Адже упродовж року на заняттях у школі діти вчаться спілкуватися, пізнають навколишній світ та природні явища, знайомляться з літерами, цифрами та розважаються з друзями.
Діти приходять уже в перший клас сформовані в учнівський колектив. Вони не є розсіяні, вони є зібрані, вони знають цифри, вони вміють правильно тримати ручку, у них розвинений, точніше збагачений словниковий запас, мають певні знання про природу, про пори року.
Три години щодня тринадцять дітлахів під наглядом вихователя. У селі радіють роботі дошкільної групи, адже дітки отримують необхідні знання ще до школи, та й батьки мають кілька годин вільного часу. У сусідньому селі Курозвани Гощанського району активно реконструюють колишній дитсадок. Його закрили у дві тисячі першому році, а нині перебудовують у сучасний дошкільний заклад. Тут працюватиме дві групи повного дня.
Ще в нас майже п'ять тисяч дітей треба влаштувати в дошкільні заклади. Це є сьогодні проблема, і над цим ми працюємо. В цьому році ми взяли собі такий план тисяча сімсот двадцять п'ять створити місць для дошкільнят. І на слідуючий рік ще залишиться, буде над чим працювати.
На будівництві працює п'ять бригад. Роботи планують завершити до грудня. Згідно з генпланом, тут буде харчоблок, власна котельня та ігрові майданчики. У садочок приймуть півсотні дітей.
Виділено із державного бюджету чотири мільйони сто сімдесят тисяч на відновлення цього приміщення. Затверджена проєктно-кошторисна документація. Я сподіваюся, що максимум до Дня Святого Миколая ми будемо мати повноцінний садок, дві групи, де близько п'ятдесяти діток будуть навчатися і виховуватися.
Геннадій Владичук розповідає, село Курозвани славиться працелюбними людьми, тому тут вкрай необхідний дитсадок, аби селяни могли повноцінно працювати на власній землі. В той час діти перебуватимуть під наглядом вихователів. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.